Зараз у мене така буде мандрівочка селом Баймаки. Оце дорога до Ставищан. Село знаходиться в лісі. Оце так дорога із Ставищан до села Баймаки. Східна околиця села, ліс. Отакий ліс на східній околиці села. А це з півночі така сосновий ліс. Ліс. З трьох сторін ліс, а четверта сторона річка Вілія. Оце на східній околиці села Баймаки такий ліс. Тут грибочки є, як буде дощ. А з півночі села отакий сосновий ліс. В такому селі, чи то в такому лісі знаходиться село Баймаки. <clears throat> Це дорога до села. Отакий гарний ліс. Біля села Баймак. Це східна околиця села. Східна, вірніше, я заходжу зараз з північно-східної околиці. Оце так я йду до села Баймак. Тут така природа гарна, ліс. Все, зараз я знаходжуся в селі Баймаки. Село Баймаки. Основний лісовий масив знаходиться на західній околиці села. А це пам'ятник загиблим селянам. Трошечки сонце. Я попробую зняти. Село невеличке, а багато людей загинуло в Другій світовій війні.
Це посчитай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 чоловік загинуло в Другій світовій війні. А село невеличке. Це таке село Баймаки. Баймацький ліс. Правда, дуже сухо. Дощу давно не було. Тут така криничка. Я попив тут водички. Назва села Баймаки тюркського походження. Тюркські народи — це татари, узбеки, турки, башкирці, азербайджанці. Це тюркські народи. А де то взялась тюркська назва? А Україна межувала з тюркськими народами, з татарами, з турками. А слово баймак означає торговці. Оце був колись такий торговий шлях. Проходили баймаки, це торговці. Це торговці. І таким чином пішла назва тюркського походження Баймаки. Коли проходили ці торговці, вони тут відпочивали. І їх називали баймаками. Тому що тут була Османська імперія, Казанське чи то Кримське ханство. І торгівля йшла. І сюди проїжджали торговці. І так назва така тюркського походження. І ще так є. Це Баймаки, виходить, Хмельницька область. Є ще Баймаки село. Є ще Баймаки село.